І знову всім привіт! Доброго ранку всім глядачам і, звісно, підписникам каналу. Наступний день тихого полювання, друзі. Сьогодні у нас 4 жовтня 2024 року. На годиннику доходить 9 ранку. Пустився я в ліс, але тут такий вже дощ присів. От, і став і думаю, чи то варто йти кудись далі, чи то не ризикувати, покрутитися в цьому лісі. Вже сам не знаю, що я маю робити, але тут на вході, от я буквально тут може хвилин 5 як ходжу, і попадає мені білий. Ось, гарний молоденький. Вчора я тут знайшов був трохи в цьому лісі. А знаходжуся я тут недалечко від села. Лісочок. Тут кидається ось такий дубовий гарний білий. От, де там вище бачу ще. О, як був би не присів, навіть би не замітив. Ви ти дивися, скільки їх тут зразу. Ти дивися, скільки їх тут зразу. Обана. Ти дивися, це початок. О, таких два. Чудових. Дивіться, які два біляка. Ну краса. Ось такий третій збоку причепився. Красунчик. Ну і ще один менший. Ось, о, відбив шапки трохи. Вони тверді, дуже тверді. Ось такий початок. Дуже гарний, шикарний. Ну, вчора так само ми зайшли в цей ліс і попали на декілька білих, а далі трохи не густо. От. Але я, напевно, вирішив зараз, поки паде дощ, крутимося тут, не буде ніде пхатися. От. Поки дійдемо, а синоптик пише, що дощ на цілий день. Так що, мабуть, лишаємося в цьому лісі і ретельно його перевіримо. Не спіша. Ось дивіться, я тільки вставати. А тут ще один білий. А, правда, його вже трохи поїли, але теж гарний молоденький. О, збоку ще один, дивіться. Ну все, точно. Поки що ніде не пхаємося, хіба стане дощ, то підемо далі ризикувати, ще маленький є. То підемо далі ризикувати. О, то ще не все. Тому далі ще один. Ще один. Годує. То треба просто добре подивитися. Молоденький, гарний є. Ось. Вчора ми були майже в обід тут. Сьогодні зранку людей поки що не видно, дощ паде. Так що є всі шанси і тут щось набомбити. А що з того всього вийде, як завжди, сідаємо зручніше, дивимося, дивимося. Як завжди, все знімаю, показую, розказую. Ну, на вході вже гарно взяли. Так, ага, ще одне собі нагадав. Стоп, бо я загубив, де я ті гриби лишив. Ага, там вони ще. Ще одне. Зразу хочу всім подякувати за ваші привітання.
От. Всім дякую за привітання з Днем грибника. Вчора я знімав відео, але я щось повністю забув, що День грибника. От. Навіть не було такої думки. Вилетіло, не замітив я такого. Але все рівно, вже як є, вітаю вас сьогодні з прошедшим святом. Бажаю всім повних-повних кошиків. Гарних, чудових білячків. Ну, у нас на Франківщині зараз падуть дощі. Тлумацький район, дощ завітав, заряснів кожного дня. Кожного дня дощ. Дощ, в лісі мокро дуже, сиро. Але вчора ми ще з вами знайшли опеньки дві. Може, вже десь підуть і вони. Ну все, друзі, ще раз всім дякую за вітання. Йдемо шукати грибочки. Працюємо, працюємо. Що в нас сьогодні з того всього вийде, дивимося. Ось такий нам попадає. Молоденький, гарний білячок. О, дощ паде, а вони собі такі ростуть, ростуть красені. Йдемо далі. Так. Дощ, дощ, друзі, не то що зупинятися навіть не думає. А він чим раз, тим більше набирає обороти. Вже так в лісі стало темно. Декілька метрів нічого не бачиш. Але йду далі і замітив ось таке чудо. Дуже важко їх видивити, бо дуже темно. О, ще два. Дуже темно в лісі. Ось такі молоді, молоді бочечки. Дуже гарний грибок. Молодесенький. Просто краса. Ну, не знаю, правда, скільки нам дощ дасть сьогодні позбирати їх. Я ще, як на збитки, не взяв з собою дощовика. Стояв він в мене в рюкзаку. А 3, по-моєму, або 4 дні назад. Я вже думав, що дощі перейшли, не буде таких сильних. Взяв його і витягнув. От. А сьогодні зайшов в ліс, а тут дощ. І чим раз сильніший і сильніший. Ну, нічого, маємо ще якусь годину-дві під парасолею не змокнемо. Далі йти не буду, ходжу в цьому лісі. А туди вже йти без дощовика, без шансів. Попадаються тут такі молоді. О, тут ще один маленький прямо на дорозі, хай лишається. От. Може, потроху щось тут наштуркаємо.
І маємо ось таку знову купку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 і в кошику вже біля десятка таких малих. Ну непогано, непогано, йдемо далі. Зразу пропускав, думав не знімати, але потім вирішив, таки вам покажу. Багато гриба зараз тут в цьому лісі ось такого. От. Ось тут такими рядами. Це, мені здається, рядовка якась. От. Її дуже багато зараз у лісі. Ну дуже-дуже. Але, звичайно, брати не буду. Є білі гриби, збираємо білі, йдемо далі. Так, не пройшло хвилин 10, як я знайшов ще одного. Майже кручуся на одному тому самому місці. Ось, тому під грабом знайшов. Дивіться, гарний собі бочок там зазирає. Перед цим я був підняв ще двох малих, не знімав. А цього вже вирішив показати. О, ось такий. Ну, хочу вам сказати, друзі, ці гриби, де ми зараз збираємо, в цьому лісі, ну тут дуже рідко коли росте гриб осінню і ж так пізно в жовтні. Переважно тут грибочок росте перший, який тільки починається літом, це у червні, травневі, червень, липень. Ну, у серпні вони тут люблять бути. Ну а щоби осінню, це дуже рідкісні варіанти. За моє життя я може тут третій або четвертий раз осінню збираю грибочки. Ну, в такій кількості, як цього року, ось мені навіть і не пригадується, щоб таких було багато. Ну, йдемо далі, вже самому цікаво. Цей ліс, ще раз кажу, друзі, більше для літнього гриба, але є такі роки, що і росте і осінню. Йдемо далі. Ходив я довго, глядачі. Мабуть, хвилин 15, а може й 20. Нічого такого не попадало. Взагалі, ліс повний грибів. Дуже багато попадає всяких рядовок. От, і ще всяких різних грибочків попадають, сироїжки червоні до. Бачите? Дуже багато. Ось. Ну, одне я вже точно знаю. Далі ми нікуди точно не підемо. Дощ вже паде скільки часу. Ліс вже так промочило. Ось. Я знайшов вже таких двох білих. Гарних, молодих. Не всюди вони попадають. Десь там, десь там. Вже так ходжу, заглядаю по всіх місцях, де ростуть літні. Ну, не спрацьовує така тема. Ростуть зовсім в інших боках, там, де навіть не сподіваюся, що він тут може вирости. Ось, бачите, такі грибочки попід ноги. Дуже багато різного гриба. Тут так понароджувало, багато сироїжки червоної попадає. От, яєшники попадають, але чомусь люди їх поперевертали, не взяли, так полишали. Ось. Ось такі гриби дуже часто попадають. Дуже, дуже вони подібні зверху до білого, але це не білий. Ось такі вони.
Незрозумілі, ну таких теж дуже багато в лісі. Дуже багато різного гриба тут пішло. Просто очі губляться. Дезорієнтація така, що просто хана. От. Ну що, а ми працюємо далі. Будемо цей ліс обходити вже до кінця, ретельно. Що вже тут знайдемо, то знайдемо. Це і буде наш сьогодні. Далі ми вже точно ніде не підемо. Ще тільки що пару хвилин назад була якась надія, але я так зрозумів і тільки що дивився на прогноз. Прогноз невтішний. Дощ пише, дощ цілий день до вечора. Так що ще тут зараз трохи крутимося. Що вдасться підзбирати, то збираємо. І йдемо полегонько тьопати додому тікати. Бо ноги вже потроху починають промокати. А я пішов ось в таких кросовках, але вони не промокають так аж швидко. Я вже тут з дорогою більше як 1,5 години. Ноги ще сухі. <clears throat> Так що ще думаю, 1,5 години у нас запасу є, може щось знайдемо. Кошик ось тако, непогані, такі молоденькі, гарні. Але попадається дуже важко. Йдемо далі. Так, походу я бачу ще одного. В траві там у собі заховався. Але гарний. Вже такий трохи більшенький. Ну тут вряд ли в цьому лісі, аби знайти великого гриба. В цьому лісі взагалі гриб росте невеличкий. Ось. Білих грибів і літом немає великих. Тому я не сподіваюся зараз знайти великого. Але такі 8 сантиметрів 10 мають бути. Ось такий гарний, йдемо далі. Став на ще одного. Але то видно не білий. То молодий дубовик. Не білий. Обманочка. Оце вже, напевно, точно білий. Недалечко від того. Ось. А тут такий сидить. Гарний. Сам. Сам. Один, але непоганий. Йдемо далі. Так, як завжди буває, коли спішиш, пропускаєш грибочки. Спішив ось до цього, а ззаду лишив, дивіться якого. Тут в траві собі заховався. Такий непоганий білий. Бачите? Отак. Трохи пішов швидше і пропустив. Гарний ще такий. Йдемо далі дивитися. Так, ну а цей грибок попадається нам перший раз. А де? То не опенька, я думав, що опенька. Ні, тут ще якийсь гриб. Такий. То не опенька, глядачі, обманочка. Йдемо далі.
Є ще один, глядачі. Даються важко, але є. Це що таке? Багато таких грибів, але це не опенька. Ось, а тут такий білий гарний. Собі примостився. Гарний. Перед цим був підняв ось таких двох. Знайшов їх на стежці. Хтось їх поперевертав. А біля них ще був дубовий. Мабуть, дубовик, мабуть, подумав, що теж вони і лишили. Ось такий підгончик нам. Ну, в лісі щось грибів всяких просто хана в цьому лісочку. На кожному сантиметрі гриб. Краса. Йдемо далі. Шукаємо своїх. Є ще один. І знову молоденький. О, гарненький. Супер. Супер. Так, сам. Ну, зразу щось попадалося по декілька, але тепер по одному і все. Там один, там один. Нема більше по два, по три. Так, я ще тут покрутився. І тут під гілкою замітив ще один. А за ним ще один. Все-таки недалечко було. Два. Ну, дуже важко їх, кажу. Дуже важко їх виглядати. По-перше, вони шапочки такі, все мокре, все блиститься. Дуже трудно їх побачити. Призирати треба конкретно. Один я там піднімав, тільки що чистив тут. Я його з того боку не замітив. А він тут такий лишився гарний. Я там чистив біля нього. Ага. А то є ще чотири. Ну, треба дуже уважно дивитися. В лісі дуже мокро. Все зливається в одне.
Не зразу можеш розібрати, що там гриб. Ну, таких чотири ще маю. Краса чиста. Йдемо далі, тому що о, маленький. Маленький лізе. А тут хтось став на нього. Ну це точно не я. Я сюди не йшов ще. Ось такий ще, вже, мабуть, все. О, тут такий ще поїджений. Хтось його підкусив. Ще один. От що я кажу. А в листках, мабуть, малих ховаються. Вони тут невеликі не ростуть. Такі до 10 сантиметрів. В листках, напевно, їх є багато. Але що, будеш листя зараз підіймати. В листках вони є. Ось, знов маленький, бачите. Головне призирати і зразу знаходиш. А як коли йдеш, то не видно нічого. Один попри одного попадаються. О, ще один. Ще один. Гарний. Непогане місце, вже знайшов біля 10 молоденьких. Гарно. Так, замітив я там ще якогось грибочка. Ну, не знаю, що це таке. А ну ходи сюди. А, то не білий. То яєшник чи польський, не знаю, як кого кажуть. Ось такий гарний. Забираємо, йдемо далі. На годиннику 10 година, а може вже й задалі. Дощ не припиняється.
Ой, паде далі. Ми йдемо по лісу. Довго нам нічого не попадало. А нарешті виходили ось такого. Ось гарного товстого білого гриба. Так, поки я цього зривав, навпроти за дубом замітив я ще одного. Правда, меншого, але я його замітив зразу. Ну, сьогодні взагалі в нас можна вважати історичний збір. Ми фіксуємо ось такі грибочки пізно восени, що вони ростуть в цьому лісі. Бо багато людей в нашій місцевості не вірять, що можливо збирати пізно восени білого гриба в цьому лісочку під селом. Називається він Занива. А ось і доказ. Вон там столики стоять, всі їх впізнають. О, а я біля них тримаю білого гриба в руках, тільки що підняв. Так що ростуть вони і осінню тут, але не кожного року. Цього року пішла велика маса дощу і вона їх заставила тут рости. Ну, останній раз вони тут були, мабуть, років вже біля 10, що я тут находив. Восени тако пізно в цьому лісі грибочки. Ну, але в такій кількості, як цього року, я їх ще тут сам не знаходив. Дуже багато попадає. Самі такі молоденькі, гарні. І людей багато в лісі є. Я тут здибав декілька чоловік, і кожен має грибочки десь всі молодесенькі, гарні. Просто кайф. Просто кайф. Ось такий туманний, туманний, дощовий, загадковий ліс. Краса просто, друзі. Я тут походив ще хвилин 5, а може 10. І знайшов я ще одного ось такого молоденького. Гарний, знову один. Один. І вже тако потроху ми нащибали з вами пів кошика таких молоденьких, гарних, не знаю, скільки їх тут є. Дуже багато молоденьких білих грибочків. Краса. Ну, краса. Йдемо далі. Ну що, друзі, 11 година. Продовжуємо ходити по цьому самому лісу. Грибочки даються доволі важко, але попадаються. Попадаються молоденькі, гарні, мокрі, красиві біляки. І попав нам тут ще один, але сидить. О, Ну, вони вже звуки не подають ніякі. Отут так все намокло, що просто щось. Тому я замітив ще одного, поки цього зривав. Теж непоганий. Пішов я тут таке місце біля дубів. Тут літом не раз приходиш, їх тут багато. Але то є осінь. То є осінь. Багато місць, по яких я ходжу, збираю літом тут порожні. Порожні. Але нічого. Все рівно потроху збирається. Кошик ось тако. Йдемо далі. Йдемо далі. Ходимо, дощ паде. Далі піти не маємо змоги. Обходимося тим, що є. Обходимося тим, що є сьогодні. Передавали погоду, але погоду не пахне сьогодні знов. Знов дощ. Кожен день дощ. Це вже як зайшло, тепер буде падати хто знає доки. Йдемо далі. Ну, цей такий доволі симпатний попався, але його хтось підкусив. Ось він. А ні, то я не підкусив, він так просто полопав. Ось так тріснув. Він такий красень, але в болоті вони, друзі, це щось. В болоті страшне. Тут ще така глинка. Тут все глина. Він такий в болоті. Ну що, ось такий гарнюнь. Ось такий на цілу ладоню. Чистим, йдемо далі. Так, глядачі, я вже майже в кінці цього чудового лісу. От. Походили ми вже тут майже 3 години. От. Попадаються невеличкі білі грибочки. Багато, дуже багато різних грибів тут є. Дуже багато всякої рідовки, дуже багато таких грибів, похожих до опенів, таких всяких, навіть не знаю, що це за гриби. О, ліс втулений грибами, дощ паде, грибниці розроджуються, сироїжки попадають, червоні, мабуть, підуть, може підуть і інші, вони тут люблять в цьому лісі бути. От. Ну і білий грибок, що не дивно, теж поліз. І в такій кількості в цьому лісі, що аж дивно. Не попадають осінню, але періодично там 4-5, від сили ну 10. Ну, а це я сьогодні назбирав о, біля, можна, може і більше як півсотні молодих, гарних білих грибочків. Ну, краса, емоції за край. В цей час такий пізній збирати в цьому лісі грибочок. Повністю ходжу, мені здається, що це <laughs> початки червня. Відкриває грибний сезон. Паде теплий дощ, в лісі тепло, гарно. От. І грибочки тут лізуть. Ну, чим не початок сезону? Повністю початок сезону грибного. Так. Не знаю, що буде нас чекати далі. В планах було сьогодні взагалі-то йти В грибні місця, де росте якийсь гарний білий гриб. Але з дощами ніяк мені не виходить сюди піти. Сьогодні взагалі навіть не хотів йти десь в грубий ліс, бо зайшовши сюди, дощ нас такий застукав. Добряче, тільки що трохи вже так став легший, але все одно паде. Ліс мокрющий. Ось попадають нам ось такі дощовики. Дивіться, який здоровий. Бачите, дощовиків там знов повна поляна така. Грибочок пішов, капітально пішов. По всіх лісах люди ходять, збирають, носять. Дуже багато носять. Люди ходять на цілий день. О, мені ще повезло, поки я говорив, знайти ще одного білого малого. Такі попадаються. Коцики невеличкі. Такі коцики невеличкі. Я буду, мабуть, розвертатися, йти легонько назад. Ще що по дорозі підніму, то підніму. І буде того добре. Йти додому, сушитися, ноги вже чую, починають промокати. Хватить, хватить того добра. Назбирали ось тако, зразу показую. Доволі непогано. Таких молоденьких гарних білих грибочків. Ось такий дубовий, молодий. Буде, йдемо додому, дасть Бог погоду, підемо ще куди якось. Може завтра, може позавтра, не знаю, як там вийде. Ну а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Зустрінемося, друзі, на наступних чудових рибалках. Па-па.